Побудували трапецію. Побудували трапецію. Далі. Далі. Основи трапеції підписали вершини спочатку. А, Б, С, Д. Основи трапеції 16 і 28. Ну, відповідно, менша основа BC дорівнює 16 см. Більша основа АД дорівнює 28 см, що є логічним. Далі, одну з бічних сторін поділили на три рівних відрізки. Поділили на три рівних відрізки. Ну, наприклад, ось так, наприклад, і нехай як-небудь ось так. Рівні, ну, майже. Майже рівні. Та через точки поділу провели прямі паралельні основам. Провели прямі паралельні основам. Тобто раз пряма і два пряма. Прямі паралельні основам. Тобто, ну, нехай буде К, Л і нехай буде МН. І нехай буде МН. М, К, Л і МН. Так, тепер знайдіть відрізки цих прямих. Знайдіть відрізки цих прямих, які належать трапеції. Знайдіть відрізки цих прямих, які належать трапеції. Тобто, що треба знайти? Знайти треба. Ну, знайдіть відрізки цих прямих, які належать трапеції. Тобто, знайти МН і знайти КЛ. І знайти КЛ. Знайти МН і знайти КЛ. Так, записали?
Так.
По-перше, що можна сказати? Що можна сказати і що можна виділити? Так, розв'язання. Так. Що можна сказати?
Дивіться, звідси ми можемо з'ясувати. По-перше, спочатку, для того, щоб розв'язати, як ви бачите, у вас немає, ну, тобто середньої лінії трапеції немає, але ви можете взяти іншу трапецію, наприклад, трапецію АК ЛД. Розглянути трапецію АК ЛД. Тоді МН чим буде в цій трапеції?
Середньої.
Середня лінія. МН тоді середня лінія. Тобто, як нам знайти МН звідси?
КЛ плюс АД на 2.
Л плюс АД поділити на 2.
КЛ плюс АД. КЛ плюс АД поділити навпіл, так? Тепер з лінією. Тепер з МН ми розібралися. А тепер дивіться. Давайте зробимо з вами таким чином. Давайте зробимо з вами таким чином. Для того, щоб знайти якусь, ну, тобто в нас дві невідомі прямі. Що нам зробити? Давайте зробимо таким чином. Як ми можемо, давайте зробимо так. Нехай МН ми позначимо за Х, а КЛ іншою невідомою змінною за Y. А КЛ іншою невідомою змінною за Y. Тоді, дивіться, тепер для того, щоб нам знайти X, підставляємо значення дорівнює КЛ Y плюс AD плюс 28 поділити навпіл. Y плюс 28 поділити навпіл. Тепер дивіться, для того, щоб позбавитися від цієї двійки, обидві частини рівняння ми можемо домножити на 2. Обидві частини рівняння можна домножити на 2. Тоді виходить 2х дорівнює y плюс 28.
А звідки ми взяли двійку, щоб на неї помножити?
Трошки спростили. Тепер одну лінію ми з вами виразили, так? Тобто одну лінію ми з вами виразили. Це в нас буде 2х плюс дорівнює y плюс 28. А якщо конкретніше, то можна, давайте так, змінні в одну сторону, числа в іншу. 2х мінус y дорівнює 28. Нехай буде так. Нехай буде так. Зробили?
Далі. А тепер, дивіться, цю трапецію ми розглянули, звідси, ну, рівняння, звісно, що ми не розв'яжемо. Тепер розглядаємо іншу трапецію BCNM. Тепер розглядаємо BCNM. І тепер дивимося на трапецію, точніше, дивимося на КЛ тепер. Чим буде КЛ для цієї трапеції?
Середня лінія.
Також середня лінія. Також середня лінія. І як нам знайти КЛ? Як нам знайти КЛ?
Ну, BC плюс МН поділити на 2.
BC плюс MN поділити на 2. Тепер підставляємо значення КЛ, як ми позначали?
Y.
Y.
Y дорівнює BC. BC в нас є за умовою, дивіться.
16 плюс Х.
Поділити на 2. 16 плюс х поділити на 2. Тепер зробили те саме, що ми зробили в попередньому рівнянні. Домножити на 2. Те саме, що ми зробили в попередньому рівнянні. Тобто в нас виходить 2y дорівнює 16 плюс х. 2y дорівнює 16 плюс х. Тепер можемо так само перенести 2y мінус х дорівнює 16. 2y мінус х дорівнює 16. До цього моменту є питання, що ми робили?
Ні.
А тепер дивіться, оскільки у вас є невідомі змінні і ми утворили два рівняння, нам доведеться скласти систему рівнянь. Нам доведеться скласти систему рівнянь. А саме, перше рівняння у нас 2х мінус y дорівнює 28, друге рівняння 2y мінус х дорівнює 16. Дорівнює 16. Записали?
Так.
Тепер для того, щоб це виглядало більш, скажімо так, більш, ну, зручніше для розв'язку системи, можна розв'язати методом підстановки, методом додавання, який оберемо. Тут, в принципі, один і інший нам підійде. Для того, щоб нам використати метод додавання, нам доведеться перше рівняння домножити на 2.
Записали?
Так.
Тепер, що в нас виходить? В нас виходить перше рівняння. 4х. Так, мінус 2
А ми тільки перше на 2 домножили.
Y, да. Мінус 2y дорівнює 20, дорівнює 56.
А навіщо?
Тільки, а от зараз, ну ви ж сказали додавання, давайте додавати. Далі, друге рівняння, дивіться, зручно записати кожну, тобто x під x, y під y, а саме мінус х плюс 2y дорівнює 16. Плюс 2y дорівнює 16. А тепер дивіться, навіщо ми записали, навіщо ми домножували на 2? Додаємо перше рівняння до другого, 4х мінус х, що в нас вийде?
3х.
3х. А тепер дивіться, у нас мінус 2y і плюс 2y. Якщо ми їх будемо додавати, вони взаємно знищуються. І дорівнює 56 плюс 16
72.
72. Дорівнює 72. Далі, х чому буде дорівнювати?
72 на 3 поділити.
А, добре, поділили.
24.
24. Х дорівнює 24. Тепер, що ми позначали за х? Шукайте вгорі.
МН.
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 МН ми позначали за х. МН ми позначали за х. Тепер давайте підставимо в будь-яке рівняння. Ну, давайте в друге, тому що в першому ми перше ми перетворювали, нехай буде в друге. Тобто мінус 24 плюс 2y дорівнює 16. Мінус 24 плюс 2y дорівнює 16. Далі 2y дорівнює 16 плюс 24, 2y дорівнює 40. Y чому буде дорівнювати?
20.
Y буде дорівнювати 20. А тут ми позначали КЛ. Тут ми позначали КЛ. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. МН дорівнює 24 см, КЛ дорівнює 20 см. МН дорівнює 24 см, КЛ дорівнює 20 см. Записали. Не запишемо. Тему уроку записали теорема Фалеса. Тему уроку теорема Фалеса.
Продовжуємо. Далі відкриваємо підручник, сторінка 98. Сторінка 98, а навіть 99. Продовжуємо. І так, перше завдання, яке ми з вами виконаємо, номер 1513. Записали. Записали номер 1513. Діагоналі трапеції перетинають її середню лінію МК у точках Е і F. Доведіть, що МЕ дорівнює КФ. Доведіть, що МЕ дорівнює КФ. В принципі, ну, плюс-мінус все достатньо просто. Тобто надскладного тут нічого немає, якщо дуже уважно все розглянути. Ми з вами спочатку побудуємо рисунок, спробуємо на нього подивитися, і я послухаю ваші думки. Що ви з приводу цього думаєте? Побудували трапецію. Побудували трапецію. Підписали її А, Б, С, Д. Далі. Тепер діагоналі трапеції перетинають середню лінію МК. Тобто середня лінія в нас вже має підпис, тому навіть нічого вигадувати не треба. Навіть нічого вигадувати не треба. Підписали МК. МК. Далі, діагоналі перетинають середню лінію в точках Е і F. Провели одну діагональ, провели іншу діагональ. Так. В точках Е і F. Ну так. Як ми бачимо, точки в нас знаходяться майже поряд. Точки в нас знаходяться майже поряд. Е і F. Е і F. Далі нам треба, ну, в принципі, в умову нема що записати, тому довести, що МЕ дорівнює КФ. КФ. Довести, що МЕ дорівнює КФ. Записали. Давайте спробуємо розглянути трикутник АБЦ. АБЦ. Що ми в ньому бачимо? Що ви бачите в трикутнику АБЦ? Ось він у вас А,
Ну, він рівнобедрений.
Б. Ну, не факт, про це в нас нічого не сказано. Але в ньому щось є. Давайте я зайву лінію поки що приберу. Може, вона вам заважає. Так. Ось цю зайву лінію я поки що зафарбую.
Що ви ще бачите на рисунку? В трикутнику АБЦ що ви бачите? У вас МЕ це середня лінія. Це середня лінія. Це середня лінія. Тоді МЕ чому буде дорівнювати?
Одна друга БЦ.
Одна друга БЦ. Чудово. Довели. Далі, на який ще трикутник можна поглянути, щоб це довести? На який ще трикутник можна поглянути, щоб це довести? Одне ми з вами знайшли. Що ще можна подивитися? Давайте я зайве приберу.
АЦД.
АЦД. Ну, якщо ми на АЦД подивимося, середня лінія буде яка? Не вийде довести. Якщо ми подивимося на АЦД, середня лінія в нас виходить, я третю лінію не буду виділяти, середня лінія яка? Доведення не вийде. Який ще трикутник може бути? Дивіться, трикутник BCD. BCD. Трикутник BCD. Ось він у нас. B, C, D. Трикутник BCD. Що в ньому ви бачите? Що ви бачите в трикутнику BCD?
Ну, у нього К. Ну, також середня лінія є.
І також яка?
К.
F чи то P, чи що то за буква.
ФК. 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 В нього також середня лінія. Середня лінія. А і чому буде дорівнювати ФК? Дивіться, чому буде одній другій БЦ.
Одній другій БЦ.
А тепер дивіться, ну якщо у вас МЕ одна друга БЦ і ФК одна друга БЦ, то який висновок можна зробити?
Що К, Е, К,
Вони рівні.
МЕ буде дорівнювати ФК.
Т, Ф, К.
Записали доведення. Домашнє завдання записали параграф 4.15, номер 15.15.